Виконуємо номер 1060 із підручника Алгебра 7 та номер 44.24 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Не будуючи графіка, знайдіть нулі функції. Завдання перше: y дорівнює 4х додати 12, друге: y дорівнює мінус 8х. Приступаємо до виконання. Нулем функції називають таке значення аргументу, для якого значення функції дорівнює нулю. Розв'яжемо рівняння, де лівою частиною буде сума 4х і 12, а правою буде 0. Підставимо іншими словами замість y 0 і поміняємо наші частини місцями. Отримаємо 4х додати 12 дорівнює 0. Тепер переносимо 12 у праву частину, змінивши знак на протилежний. І поділимо тепер на 4. Отримаємо мінус 3. І робимо висновок: y дорівнює 0 при х дорівнює мінус 3. Рівняння друге, знову ж підставимо замість y 0. Отримаємо мінус 8х дорівнює 0. Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо один з множників дорівнює 0. Х дорівнює 0 і записуємо висновок: y дорівнює 0 при х дорівнює 0. Номер 1060 із підручника Алгебра 7 та номер 44.24 із підручника Математика 7 виконано.